На площу озимої пшениці, яка розкинулася неподалік села Попівці, комбайни вийшли ще зранку. Однак з обмолотом довелося кілька годин почекати. Роботу стримали невеликий дощ і туман. І лише коли прояснилося, вітер обвіяв колосся, поле знову наповнилося потужним гулом машин. Пішов рахунок на кожну погожу годину. Адже хоча синоптики й обіцяли після обіда сприятливу погоду, проте вона не завжди підкоряється їхнім прогнозам.
Немає ніяких на затримок, тільки затримка за погодніми умовами. Затримується, бо дощі не дає збирати. А так все нормально.
Сьогодні о якій годині почали жнивувати?
Сьогодні почали жнивувати десь в 11, в 10. Зійшла роса і почали рухатися.
Якщо погода сприяє, допізна, напевно, працюєте?
Якщо на зернотоку, то до рання, на сутках. Вісім заступив, вісім відступив. А в полі до тих пор, доки не сідає руса.
Волочиські хлібороби вже навчилися працювати за будь-яких погодних умов. Для цього у них є вдосталь зернозбиральної техніки, транспорту, який старанно підготовлено до жнив. Вистачає також досвідчених комбайнерів, водіїв, трактористів. І, що дуже важливо, чітко налагоджена співпраця всіх, хто зайнятий на хлібному полі.
У нас навантаження на один комбайн в районі в межах 180 гектарів. У нас є свої комбайни, нам не приходиться залучати з інших районів, з інших регіонів комбайнів. Навпаки, наші комбайни відпрацювали на півдні нашої держави, повернулися успішно у Волочиський район, і ми сьогодні можемо ще й надати послуги іншим районам, іншим регіонам для збирання нашого урожаю.
Обмолочене зерно підвищеної вологості. Однак, якщо чекати, поки воно підсохне в полі, то можна втратити чимало вирощеного врожаю. До відповідних кондицій його вже доводять на сушильних комплексах, яких у Волочиському районі є вдосталь.